Середа, дев'яте липня, на часі інформаційний випуск новин. Мене звати Марічка Ходовицька. Вже за мить розповім про основне на сьогодні. Вже наступного тижня Стрийська районна лікарня отримає нового керівника. Про це нам повідомив Микола Дмитришин, перший заступник голови Стрийської районної державної адміністрації. Хто стане головним лікарем районної лікарні, поки що не знає, хоча кандидати на займану посаду є. Остаточне рішення прийме після того, як ознайомиться з передвиборчими лікарськими програмами. Основні претенденти на крісло керівника лікарні нині озвучать свої плани на майбутнє у прямому ефірі програми Олега Филика «Йду на ви». Отож, якими професійними та людськими якостями має володіти керманич Стрийської центральної районної лікарні? Далі думки вголос. Стрийська районна центральна лікарня без керівника вже два роки. Річ у тому, що його обирає голова районної адміністрації та погоджує обласний департамент охорони здоров'я. На жаль, крісла як і голови Стрийської ер де а, так і очільника департаменту поки що порожні. Микола Лафінчук вже тридцять чотири роки на посаді головного лікаря Стрийської міської лікарні. Відверто зізнається, що занепокоєний таким безголов'ям, адже величезний лікувальний заклад потребує вмілих рук.
Ще є питання фінансове, бюджетне, виконання бюджету. Ну треба ж дивитись, як би не був начмед, чи він працював, він все рівно того не дотягує. Ну не дотягує тих речей. І це велика, велика місія, великий обов'язок і велика ділянка роботи, де головний лікар має спрацьовувати.
Професіонал своєї справи Микола Григорович згадує, як будували лікарню, як організовували профілі. У районі головним є реанімаційний напрямок. У місті ж увага зосереджена на терапевтичній сфері. Щоб зберегти десятиліттями налагоджений єдиний медичний простір, потрібний справжній фахівець із досвідом роботи як і в медичній, так і в управлінських сферах. Серед тих, хто претендує на займаний пост, таких мало.
Я би сказав би, хіба що за одного свого Василишина, якого я знаю прекрасно. Ну, чесно говоря, він має здібності організаторські, тому що він працював, очолював адміністрацію. Я думаю, що він би такий, будемо говорити, організатор, який має досвід, який би справився з цією, цією роботою, яка на нього буде покладена.
У райлікарні майже півсотні ФАПів, десять амбулаторій і тисяча працівників у білих халатах. Ними треба вміти керувати, тим паче, що колектив районної лікарні переважно жінки. Голова профспілки тієї ще старої, однієї з перших, вважає, що головний лікар має бути людиною з великої літери, а вже потім медиком.
Вміння знаходити підхід до людей, бо я завжди кажу, що людині можна відмовити, але відмовити треба красиво.
Чи є такі люди, які достойні посісти таке місце?
Я думаю, що, може, і є достойні, але я не впевнена, чи вони мають бажання бути.
А чому?
Ну, якщо людина є професіоналом у своїй справі, то навряд чи вона хоче покинути свою справу.
Микола Дмитришин, перший заступник голови Стрийської районної державної адміністрації, заявляє, що нездорову атмосферу, яка витає навколо довгоочікуваного призначення головного лікаря, слід вирішити негайно. Вже сьогодні державний службовець слухатиме кандидатів, які прийдуть на прямий ефір програми Олега Филика «Йду на ви». Вони ж розкажуть, як працюватимуть на пості. Втім, радитися буде Микола Степанович з головою районної ради Романом Козаком.
Вони повинні вийти на ефір, вони повинні вийти до людей, спожити свою програму. Ми почуємо тоді, яка програма перемагає, я сам побачу. І тоді будемо приймати відповідне рішення, тільки з погодженням з Департаментом охорони здоров'я.
Якщо у департаменті кандидатуру не погодять, Микола Дмитришин вимагатиме письмового обґрунтування. Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини. Одразу після випуску новин дивіться авторську програму Олега Филика «Йду на ви». Мій колега разом зі своїми гостями, медиками, а це Ігорем Мамчієм, Михайлом Василишиним, Богданом Вишинським, а також Ярославом Радевичем продовжать тему. Звучить вона так: у пошуках головного лікаря Стрийської районної лікарні. Претенденти, кандидати, голос громади. Телефонуйте до студії і ви тридцять дев'ять сто шістдесят дев'ять. У суботу двадцять п'ять вояків зі Стрийщини у складі новоствореного третього батальйону територіальної оборони виїхали на схід. Громада міста та району відправила хлопців, як належить. З собою дали продукти харчування, питну воду, набори засобів індивідуального захисту і гігієни, полегшені берци. Формували набори для наших солдат активісти Стрийського штабу спротиву. Львівські колеги-журналісти відзняли матеріали про батальйон територіальної оборони. В об'єктив камер потрапили і наші добровольці. Дивіться далі.
Про створення батальйону територіальної оборони на Львівщині було оголошено на початку травня. З перших же днів набору військовослужбовців до підрозділу сотні добровольців виявили бажання проходити службу в цьому формуванні та подали свої документи до військових комісаріатів. Питання створення і забезпечення третього батальйону детально вивчили на засідання обласної держадміністрації. Представники влади та військового керівництва затвердили основні етапи формування підрозділу. Для забезпечення батальйону матеріальними засобами з бюджету області було виділено понад мільйон гривень. Бойове злагодження та підготовку чотирьохсот військовослужбовців розпочали на Міжнародному центрі миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ. Загартування до умов сучасного бою бійці проходили на експериментальній смузі психологічної підготовки. Фахівці-інженери навчали кожну роту розпізнавати та знешкоджувати міни та саморобні вибухові пристрої. Кожен військовослужбовець підрозділу пройшов курс вогневої підготовки, особлива увага приділялась стрільбам із ручного гранатомету.
Є люди, які не служили, то ми стараємося їм допомагати, що можемо. Ну, в принципі, хто ще освоює щось нове. Ну, я раніше служив, я був водієм. Зараз для мене гранатометник – це щось нове. Стрільби кожен день, так що, як то нам сказали, ви ще замахаєте стріляти. Колектив бойовий, ми наведемо лад в нашій країні.
І хоча у перші тижні багатьом військовикам не вдалося поцілити ворожий Б М П, щоденні виснажливі тренування зробили з них справжніх гранатометників. В ході практичної виучки військові відпрацювали питання служби на блокпостах, обшуку підозрілого транспорту та відпрацьовували дії за різноманітними сценаріями блокування спроб прориву терористів. Тут своїм досвідом ділилися хлопці, які вже проходили службу в миротворчих місіях Організації Об'єднаних Націй. Для військових закуплено необхідну кількість бронежилетів, військового спорядження та спеціальних засобів. З ремонтом військової техніки допомогли цивільні майстри з Яворівщини. Але найголовніше, військову виучку та бойові навички батальйон отримав в повному обсязі.
Мені, наприклад, сорок два роки, маю діти, маю все, але я свою країну буду захищати. П'ять кілометрів я бігав, казали, що в нас ротний строгий, але він зробив добре діло, я похудав на тринадцять кілограм, я себе в форму взяв, ми стріляли в нічні стрільби, днівні стрільби. Мені багато часу не було обновитися, тому що я військову службу проходив в внутрішніх військах стрілковій службі. Я постійно стріляв, мені тільки треба було прострілятися і все. Я готовий до оборони і це. Я ніколи не віддам свою вітчизну.
Впевнені у своїх бійцях і командири, адже у підготовку своїх підлеглих вкладали всю душу, передавали їм і власні бойові знання, і новий досвід підрозділів, що беруть участь в антитерористичній операції.
Зараз ж нема ж війни дивізіями, полками, так як було колись. Зараз йде, майже сказати, партизанська війна, тобто тут треба вже більше використовувати зовсім іншу тактику, читати зовсім інші методики, дивитися, як е, перейматися досвідом локальних війн, навіть того ж, так би сказати, нашого зараз вирогідного противника. От, ми, ми більшість для навчання своїх бійців я брав звідтам, тобто <clears throat> це опит війни в Чечні, це опит війни в Абхазії, тобто як воно було, це, як сказати, досвід війни в Іраку.
Незважаючи на те, що відправляються на виконання бойових завдань і, можливо, в складних умовах, настрій у кожного солдата бадьорий. Хлопці жартують, розповідають цікаві військові історії та посміхаються.
Ну, як сказати?
Позивний зараз. Там вже бояться.
Бандерас. Ви без букви С знімайте. Бізон. То є найкращий пулеметчик в взводі, сто процентів.
Які завдання буде виконувати третій батальйон, чи прийматиме його особовий склад участь в антитерористичній операції і де базуватиметься сьогодні, не розголошується. Проте можна сказати з впевненістю, що завдання із захисту України та її цілісності львівські військовослужбовці зможуть виконати з честю та гідністю, демонструючи гідний приклад та продовжуючи славні українські військові традиції.
Слава Україні!
Стрийський штаб спротиву продовжує збирати кошти для наших вояків. Їм вкрай необхідні оптичні прилади. Аби захистити один військовий підрозділ в нічний час від ворога, потрібно п'ятдесят тисяч гривень. Першу партію приборів нічного бачення на суму шістдесят тисяч гривень вже відправили. Штабівці просять допомогти назбирати необхідну суму. Гроші можна приносити у Народний дім, а також перерахувати на вказаний банківський рахунок. Поради про те, як захистити своє власне помешкання в період відпусток, вчора давали представники політичних партій. Місцеві активісти «Удару» та «Свободи» запевнили, що не піаряться, а працюють задля стрийської громади. Тим паче про те, що проводитимуть такий семінар, заявили давно. Чекали інших сподвижників. Втім, окрім стрийських міліціонерів, керівників державної, а також приватної охорони, до організації масового тематичного заходу ніхто не долучився. Міліціанти говорили про статистику квартирних крадіжок, охоронці про свої переваги, а громадські діячі-партійці курували семінаром. Про семінар на задану тему оголосили завчасно. Місцеві політичні активісти-організатори провели попереднє обговорення у кабінеті головного міліціанта Стрийщини. Отримавши погодження, у всіх інстанціях зібрали людей у Народному домі. Організатори кажуть, дійство пробне і не останнє. До участі в наступних семінарах на користь громади запрошують представників громадських та політичних організацій міста та району.
Ми виступили ініціаторами, тому що, направду кажучи, робити людям добро через, ну, забезпечення матеріальних їхніх якихось потреб – це є одна справа. А друге – це є просвітницька, культурно-просвітницька робота, яку ми започатковуємо. Ми хочемо показати у всіх сферах життя, що ми можемо проводити всі семінари, піднімати всі наболівші питання. І якщо людям буде це інтересно, якщо люди будуть звідси виносити щось постійно нове, це буде вже плюс.
Ігор Брик, депутат міської ради, зазначив, що їхня ініціативна група має ще одну важливу місію. Партійці хочуть допомогти міліціонерам реабілітуватися після революційних подій та відновити довіру населення до стрийської міліції.
Тематика правоохоронних органів зараз в кожного на устах. Наше завдання як політичних сил, так і громадськості правоохоронну систему привернути максимально до людей, щоб все-таки правоохоронна була не як каральна система, а як допоміжна система. І сьогодні започаткування, я думаю, що це буде не єдиний такий практичний семінар. У нас є питання і по е- крадіжках, Автомобілів, там, велосипедів зараз нагальна, так? І взагалі це буде отакі десь тематичні поради, такі практичні поради, як ну, максимально від того застерегти.
Вчора присутні міліціонери зробили все для того, щоб викласти максимум інформації на тему запобігання квартирних крадіжок у літній період. Із статистичною підбіркою зареєстрованих, а також розкритих злочинів виступила не тільки речниця місцевих правоохоронців, а й сам очільник міліції Василь Кулик. Обоє давали настанови, рекомендували не залишати помешкання без нагляду на довгий період. Встановити якісні замки на дверях тим, хто живе на першому поверсі грати, на день закривати штори, менше афішувати інформацію про себе в соцмережах.
Минулого року зафіксований такий випадок, коли до помешкання попросилися, попросилася сім'я під приводом перепеленати дитину. І доки, доти, поки жінки на кухні поралися, чоловік з іншої кімнати з антресолі викрав значну суму грошей. Якщо ви їдете у відпустку, не залишайте великі суми грошей, золоті вироби у помешканні. Віддайте їх на зберігання рідним чи друзям.
Квартиру ж рекомендують організатори семінару поставити на охорону. Представники державної фірми говорили про свої переваги, приватники – про власний досвід.
Нічого кращого, чим поставити квартиру, чи будинок, чи дачу, чи гараж під охорону, немає. Чому? Тому що доїзд наряду до трьох хвилин і при житловому фонді Стрия близько п'ятнадцяти тисяч квартир, і коли є в даний момент тисяча квартир під охороною, повірте мені, злодій під кулі не полізе, а піде там, де немає сигналізації.
Якщо вашу квартиру обікрали, негайно телефонуйте до чергової частини міліції. Правоохоронці обіцяють допомогти. Втім, нагадую, що злочин краще не допустити, аніж розкрити. Марічка Ходовицька, Роман Купринець, Руслан Леськів. Стрийські новини. Час відпустки не звільняє від відповідальності, особливо водіїв. Найбільш актуальна проблема – молодь за кермом. Вона, за словами сторожів дорожнього порядку, втрачає контроль, особливо під час нічного відпочинку. Кількість транспортних пригод – цьому доказ. У порівнянні з минулим роком їх значно більше. Самі працівники Державтоінспекції просять особливо пішоходів бути обережними, не менше зауважень до водіїв маршруток. Під час операції «Автобус», яка триває, даївці проводять з ними бесіди та різноманітні тренінги, які вкрай необхідні.
По місту Стрий, це е, їхній хаотичний рух, тобто заїзд У місця зупинки та стоянки громадського транспорту. Заїжджають, не включається поворот. Виїзд також не включається поворот. Це створює незручності для інших учасників дорожнього руху. Ну, це не є саме основне порушення. Саме основне порушення – це є цей самий проїзд залізнодорожнього переїзду.
Однак серед причин, які сприяють Д Т П, стан доріг, особливо небезпечних ділянок, це залізничні переїзди, вони не відповідають належним вимогам, а через брак коштів їхні власники не поспішають їх ремонтувати. А це додатковий ризик для життя пасажирів, тому і просять даївці усіх, хто за кермом, бути уважними.
Зараз сезон відпусток, люди заклопотані, всі спішать, тому просимо, щоб були уважні, були добро, добро, доброзичливі одні до інших, водії до пішоходів, пішоходи, щоб були уважні, не виходили на проїзну частину дороги неочікувано для водіїв.
На сьогодні все. Не забувайте повідомляти нам важливу інформацію. Зробити це можна, як завжди, за телефоном чотири дев'ятнадцять дев'яносто три. Новини рідного міста дивіться також на сайті телелан крапка ком крапка ю а. Бажаю вам вдалого вечора та гарного вам настрою. Побачимося! Завтра дощитиме, однак сонечко виглядатиме, стане трохи проголодніше, температура підніметься до двадцяти градусів тепла, вітер дутиме з північного сходу три-дев'ять метрів за секунду.